Доброго дня, дорогі діти! На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося, яким повинно бути робоче місце першокласника і що має бути у вашому портфелі кожного дня. Обов'язком усіх дітей є ходити до школи і вчитися. У великої кількості дітей, які почали ходити до школи, з'являються хвороби, пов'язані з тим, що вони неправильно сидять за партою або носять портфель. Сьогодні ми дізнаємося, що робити, щоб уникнути цих проблем. Погляньте на свою парту. Це ваше робоче місце. У школі робочим місцем є парта, а вдома стіл. Вони мають відповідати зросту. Розгляньте малюнок, у якого по порядку учня стілець і парта відповідають його росту. У школі ви перебуваєте більшу частину дня. Тому дуже важливо, щоб ваше робоче місце було зручним для вас, а ще важливіше вміти правильно сидіти за партою. Сидіти треба злегка спираючись на спинку парти чи стільця. Тулуб має бути розслабленим, руки зігнуті в ліктях, плечі опущені. Грудьми не спирайтеся на парту чи стіл. Між столом і грудьми має бути відстань на ширину долоні. Розгляньте малюнок. Правильно сидить за партою Тарасик. А Іринка? Якщо ви будете неправильно сидіти за партою, у вас може виникнути викривлення хребта. Погляньте, будь ласка, на ілюстрацію. Скажіть, яка по порядку дівчинка сидить правильно? Кожного дня, йдучи до школи, ми беремо портфель. У ньому ми носимо шкільне приладдя. Портфель має бути зручним, має відповідати вашому росту. Щоб він був легшим, не беріть зайвих речей до школи. Одягайте портфель на два плеча. Зараз ми з вами пограємо гру «А що у портфелі?» Відгадуємо загадки. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розповідає. Де можна в портфелі сховати приладдя, і гумку, і ручку, і навіть фломастер? Виводить букви і слова, ота цікава штучка, в руці виблискує здаля, нова, гарненька. Чорний Іван, дерев'яний каптан, де носом поведе, там помітку кладе.
Намалювати можна нею будинки, хмари і поля, зелену затишну алею, високі гори і моря. Зачарувати можна нею, така вона чудова й гарна. Ти знаєш, як зовуть цю фею? Її зовуть, звичайно. Молодці! Ви впорались із завданнями. Бережіть своє шкільне приладдя, підтримуйте порядок у портфелі і на робочому місці, правильно сидіть за партою. Успіхів вам у навчанні! До зустрічі!